Молоді у віці. <laughs> І всі кажуть: ой, ой, ожеледиця, ой, страшне, ой, страшне. А я думала, ну чого страшне, коли так чудово, коли так чудово. Друзі, я біля кулі і чекаю Ніну. Вона десь незабаром повинна під'їхати. А зараз, поки я чекаю, ми зараз з вами підемо все-таки на кулю і подивимося. Дивимося на цю природу. Сьогодні ожеледиця вже зійшла, вже вчора можна було їздити. І мені позавчорашній день запам'ятався тим, як завжди, що ми один одного підштовхували, витягували і сипали під колеса все, що возимо з собою, а саме головне, саме найкраще, я коли зроблю таке відео і скажу, що якщо автомобіль на зимовий період, що в мене, наприклад, є в автомобілі, я завжди, тільки приходить зима, ми в подвір'ї зняли черепаху, поставили бабу снігову, і разом з тим я собі в багажник вкинула лопату, в відеречко насипала відсіву. Саме найкраще, якщо це буде гранітне. Відсів краще всього, тому що пісок не підходить. Так, зараз, зараз в мене, друзі, наушник. О, все. Я сподіваюся, що ви мене чуєте. Якщо зі мною хтось є, то напишіть мені. Так, як би мені узнати, де Ліда? Ну, Ніна, я думаю, Ніночка, ви мене побачите, тому що я тут одна єдина. Ось хтось мимо проходить, можливо, це ви, ні. Ну, тут і так ясно, що я стою з камерою, значить, я вас чекаю. Але ви мені сказали, що ви десь будете довго добиратися. Ні, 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 це не ви, точно, це не ви, тому що ця жіночка комусь телефонує, а в нас з вами ще контактів немає. Я думаю, що ми сьогодні обміняємося контактами і познайомимося. І так, все-таки 3 дні назад була дуже сильна ожеледиця, і я продовжу цю тему, що я кладу, що я зразу з приходом зими. Лопата раз і мішок граншлаг два. Обов'язково це може не подіяти, І якщо дуже велика, дуже багато, дуже великий шлях цієї ожеледиці, то тоді треба, щоб обов'язково були якісь накладки на шину. Ну, звичайно, про зимову шину я навіть не говорю, тому що ми всі знаємо, що літня шина зроблена для літа, там є спеціальні канавки для відводу води, щоб машина якщо дощ, коли дощ і машина тормозить, то вона, оця, скажімо, повітряна подушка, колесо захвачує повітряну подушку. І машина ніби пливе. Тобто вона теж стає не керована влітку. А якщо ви, а в літній шині, подивіться, там спеціально відводяться спеціальні канавки для відводу води, для того, щоб машина мала все-таки щеплення з асфальтом, з якимсь тертям. Тому перевзулися обов'язково зразу, тільки зима прийшла. І обов'язково повинні бути якісь накладки на колеса. Є такі накладки, я вам покажу, дуже, дуже просто зачіпляються. От, можливо, поки я чекаю Ніну, можливо, я й покажу їх. Покажу пізніше, все-таки я прямую ось до цього, до скляного шару і розкажу вам зразу і історію цього скляного шару. Хто не з Дніпра, то тому я повідаю. А хто, можливо, знає, можете ще дещо розказати, розповісти. Накладки на колеса вдягнули, є ще такі ципки, чудово. Хтось думає, що вдягнув шип.